Вітаю! Мене звати Грицай Микола, і я спеціаліст з отримання грантів та залучення інвестицій в юридичній компанії «Приходько та партнери». І сьогодні я хочу ознайомити вас з грантовою програмою на розвиток переробного підприємства. Ця програма передбачає фінансування у розмірі до восьми мільйонів гривень. Основні умови програми такі. Претендувати на отримання гранту можуть як діючі ФОП або юридичні особи, так і майбутні підприємці, які займаються або планують займатися переробним підприємством. Програма покриває не більше п'ятдесяти відсотків від вартості проекту. Тобто інші п'ятдесят відсотків мають бути власними коштами. Для бізнесу, який планують вести на деокупованій території або на території, на якій велись бойові дії, програма покриває до вісімдесяти відсотків від вартості. Заявник зобов'язується вести діяльність не менше трьох років та сплачувати податки в бюджет. Банк перевірятиме ділову репутацію заявника, а саме кредитну історію, реєстр боржників, судові реєстри, реєстри корупціонерів, інформацію про сплачені податки, санкційні списки та оцінить ризикованість галузі. Обов'язкове створення робочих місць в залежності від суми, яку розраховує отримати заявник, але це як мінімум п'ять робочих місць. тридцять відсотків працівників повинні бути працевлаштовані протягом шести місяців з дати отримання гранту, решта протягом наступних шести місяців. На що можна витратити грантові кошти? Придбання основних засобів виробництва, такого як технологічне обладнання, верстати та інше. Введення в експлуатацію та доставка цього обладнання. Отримувач може витратити грант як на створення нового підприємства, так і на розвиток існуючого. Якщо у вас є бажання отримати фінансування для вашого бізнесу за цією програмою, то ми з радістю допоможемо вам в оформленні та подачі заявки на цей грант. Звертайтеся.